Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом гречаників. Чекаю від вас лайк та підписку. Спочатку відварюємо гречку і цим часом нарізаємо одну морквину та одну цибулину. Подріблюємо їх в блендері. Далі в миску висипаю курячий фарш, додаю до нього моркву та цибулю. Далі додаю відварену гречку, 2 яйця, сіль та спеції за смаком. Для соусу наливаємо стакан води і додаємо до нього 2 столові ложки муки. В миску додаємо 3 столові ложки сметани і ваші улюблені спеції.
Wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Випікаємо їх в духовці 40 хвилин при 190 градусів. І все, наші гречаники готові. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мене і до зустрічі в нових відео.